Я така спеціально просто зйомка, щоб підкреслювати велик і підкреслювати того велика, Вова сіна не розламав його. Навіть може плакати і його не розламати. Хоча якщо будинка потати, то зламаєш
<laughs> Да, класно.
того велика на шматки. І навіть якщо машина наїде на велика, то воно взагалі не розламає.
Не розламає?
Я така зйомка.
Угу. Класно.
Просто така зйомка.
Сашуня виїхав на прогулянку. Перший раз в цьому році ми виїхали на велику покататись. Да, Сашунь? Сашунь, привіт!
Привіт.
Голосніше, привіт!
Привіт.
Па, привіт!
Привіт.
Чудесний весняний день, але трошки прохолодно. Мені в руки прохолодно.
То це ні. Просто ти стань в куточку. Стань просто в стіночку. Тут постой, постой, потім вийде на сонце і там постой, тоді буде тепліше.
Ні, ну, правду діло каже.
На сонце.
Правду глухо. Да.
Ви.
Я вийду зараз на сонце. Ну, поїхали, давайте. Я на сонце десь он десь там буде на сонце. Бо тут на сонця вже немає, вже на сонце заховалося десь уже за будинками цими високими.
На сонце.
Ну, то класно в селі.
За будинком.
Кругом сонце.
Кругом сонце.
Ну да. Дивись, я ні на кого не падай там нічого.
Ти чисто он дорога.
<laughs> Дивися, зараз паркан заїдеш.
Голову назад.
<laughs>
Я бачу. Я отак їду і бачу, що там ковкав.
Він бачить. Папа ж ти таке говориш, ти все бачиш.
Мама, повертай. Зараз ти будеш повертати.
Скажеш ліворуч чи праворуч куди. Такий в тебе класний велик, да? Класно їде?
Давай сюди.
Хорошо їде.
Повертай, і я скажу там.
В тебе такі рукавиці, а ну покажи. Це що, для велика спеціальні якісь?
Да. Да.
Крутене.
Блін, ти не така.
Отак. Я теж хочу такі собі рукавички.
Мам, іди.
Да?
Направо повертай. Направо. Це ліво, а це право.
О, у мене ось ліво. Ой.
У мене це.
Дивись, куди їдеш. <laughs> Зараз знімала мама.
Блін, мам. Зараз трошки я притормозу.
Я зараз трошки переверну через стовпчик.
Ти. І короче, мама, і дивись.
Да?
Ось то таке щось бросила, я сказала так потягнувся і так. Ну, і не знаю, як це воно так стало.
Загубив педалі?
Як це воно так стало?
Ну, добре, куди ти їдеш?
Куди, куди? Куди ту хату? Десь там запаркую, бо я вже сьогодні, ось тут диви, який момент зараз буде.
А чому? А!
Прикольний.
Ой!
Прикольний з великом момент.
Ой! Класний, класний момент.
Ні.
То був би в нас такий момент класний, да? Ну добре, пішли ми в пузату хату, да? Будемо їхати, все, пока!
І я така там не можна знімати.
Що ти будеш там їсти? Чому не можна? А ми познімаємо.
Не можна, там просто знак заборонено знімати.
А що з нами відбудеться, якщо ми будемо знімати?
І знімаєш, потім скажеш, що так не можна і в клітку посадять.
Ну, посидимо трохи в клітці та й вийдемо, боже.
Або
Скільки <laughs> ти оділа? Там ще перший.
там придеться жити. Блін, яка крива дорога.
Обережно, а! <laughs> Класно. Добре, Санька, все, цьому йде. Тебе дуже люблю, пока!
Да, пока.
Пока, bye-bye.
Bye-bye. Hello, bye-bye.
Hello, bye-bye.